Якщо ви слухаєте сучасну музику, то можу вам майже сто відсотків гарантувати, що ви хоча б раз, але чули це,
Metro!
або це,
If young Metro don't trust you, I'm gonna shoot you.
ну або це.
Metro Boomin want some more, nigga.
Це тег одного з найвідоміших сучасних хіп-хоп продюсерів Метро Буміна. Його біти використовують такі відомі артисти, як Kanye West, twenty-one Savage, Future, Don Toliver, The Weeknd, Travis Scott та ще багато-багато інших. Саме тому я думаю, що ми можемо назвати його одним з головних візіонерів сучасної хіп-хоп музики. Ну і ще саме з його біта почався біф між Кендриком та Дрейком, про який ми чули з кожної праски весь минулий рік. І сьогодні ми з вами поговоримо, чому так багато артистів полюбляє біти Метро Буміна і як зробити щось подібне. Ставимо лайки, підписуємось і ми починаємо. Для цього відео був створений ось такий біт. І, звісно, щоб його створити, я надихався творчістю Метро Буміна. Ми з вами будемо слухати біт, і поступово я буду пояснювати, що саме використовує Метро Бумін у своїх бітах та що ви можете взяти собі у роботу. Починається цей біт ось так. І давайте почнемо з першого елементу, який, я б сказав, насправді тут є одним з найголовніших елементів у цьому біті. А саме це клавішна партія, яка у соло звучить ось так. Насправді тут з головного у цієї партії лише два елементи. Перший – це акорди, ось такі. І другий – це мій топлайн, який є досить репетитивним. І це є нашим першим елементом з продакшену Метро Буміна. Насправді не тільки його так робить багато хто, але він так робить досить часто. Наприклад, якщо ми послухаємо пісню Too Many Nights з Don Toliver'ом, або, наприклад, Niagara Falls. Там ви почуєте, що там є досить прикольна репетитивна мелодія, і вона грає майже впродовж всієї пісні. У моєму біті так само. Тут є проста репетитивна мелодія і є лише два акорди, які змінюють один одного. Причому тут мелодія не просто репетитивна, не те, що вона грає повністю однаково впродовж всієї пісні. В мене грає чотири такти ось ця мелодія, а потім наступні чотири такти грає інша мелодія. Наш наступний елемент – це скрипка, яка є не досить звичайною. Давайте ми послухаємо.
Тут ми чуємо, по-перше, багато басу, але я його далі приберу, тому що я вставлю інший бас. А другий, більш головний елемент, так це те, що тут є такий прикольний верх, це таке, е, я не знаю, мабуть, перебирання по струнам. І воно звучить досить прикольно, мені видає чомусь таким нібито хоррор-фільмом. І другий елемент, скажемо, що це другий елемент продакшену Метро Буміна, це такі текстуровані біти. Тобто біти не просто де грають інструменти, а де є якась текстура на задньому фоні, як, наприклад, у мене тут зі струнами. Прикладом такого текстурованого біту є, наприклад, трек Out of My Hands з його останнього альбому We Still Don't Trust You. Моїм наступним елементом є стакато, яке звучить ось так. Як ви можете побачити, тут стакато в мене грає як акорди, так і ще поверх цього деякий топ-лайн невеличкий, щоб просто підкреслити мелодію. Ідемо далі. В цьому фрагменті в нас тут, звісно, додається бас, який у соло звучить ось так. І, мабуть, для деяких це буде досить очевидний факт, що можна використовувати багато басів, але чомусь деякі продюсери думають, що біти пишуться тільки з вісімсот восьмим. Друзі, не бійтеся експериментувати, тому що Метро Бумін пише свої біти як з вісімсот восьмим басом, так і з синт-басом, і так навіть і іноді із акустичним басом. Також в мене тут додається піцикато, який грає те ж саме, що і грало в стакато, але мені захотілося зробити layering, і піцикато соло звучить ось так. І разом зі стакато воно дає такий, ну скажімо, прикольний звук, який мені сподобався. Ось так. Також тут додається снейр, але це такий невеликий елемент, тому його ми пропустимо і підемо одразу до самої соковитої частини. Ми перейшли до самого соку, до нашої драмки. І насправді для дуже багатьох людей біти Метро Буміна – це більше про драм-партію, ніж про мелодію. Давайте ми розберемо, чому його біти саме люблять за драм-партію. Перший елемент його драм-партії так це те, що дуже часто його драм-партія не є перевантаженою.
В неї є місце для артиста, наприклад, як ми можемо почути на біті Type Shit, там є досить багато місця для артиста. Другим елементом його драм-партії є те, що він полюбляє використовувати акцентні снейри або акцентні клепи. Наприклад, як у моєму випадку, це акцентні снейри, які звучать ось так от. Третім елементом його драм-партії є те, що дуже багато його останніх бітів, саме драм-партію він набиває на дрампадах. Саме тому його драмка звучить більш живо, тому що він не робить, як ми з вами, наприклад, він не робить ось так от, ось так от він все це, ось так от він не нарізає, і де все у нього квантизовано. Ні. І що ж робити, якщо ви хочете зробити живу драмку, але ані міді клавіатури, ані дрампадів у вас нема. Вихід з цього є. Ось, наприклад, ви можете побачити, що в мене є хай-хети. Понизу ви можете побачити, що в них однакове velocity. І якщо ви тут взагалі придивитесь, то все квантизовано, все грає як типовий робот. Що ми можемо робити, щоб зробити нашу партію більш живою? По-перше, ви можете все обрати і натиснути Alt-R, вмикається рандомайзер, і тут ви можете покрутити velocity, і гучність ваших хай-хетів стане різною. Друге, що ви можете зробити, ви можете зайти сюди, в піано ролі, натискаєте сюди, натискаєте Tools і натискаєте Humanize. Далі ви тут можете покрутити, що ви хочете, поекспериментувати, але коли ви натиснете Accept, ви побачите, що у вас, е, це називається Note Offset, він з'їхав, і ви побачите, що ноти більше не починаються строго по сітці. Точніше, не усі ноти тепер грають строго по сітці. І також в нас змінився velocity. Пограйтеся з цим, покрутіть. Можливо, так станеться, що з першого разу вам не подобається, що ви там накрутите. Нема питань, крутіть до тих пір, поки вам не сподобається. І якщо ми зараз з вами послухаємо драмку, то ми почуємо, що вона не є досить такою перевантаженою. Так, в мене тут є досить багато кіків, але, як на мене, вони досить репетитивні і вони не сильно перевантажують мозок. І у Метро Буміна також є досить багато бітів з неперевантаженою драмкою, та й взагалі його біти не є перевантаженими. І я за такі біти, я полюбляю такі біти, які не є перевантаженими. Мені це подобається, тому що це не перевантажує слух нашого слухача, по-перше, і по-друге, це залишає багато місця для артиста. Драмка звучить ось так. Досить просто. Тут вона трішки змінюється, просто щоб не було прям уж зовсім однаково. Також в мене тут додається ще одне стакато, але воно трішки відрізняється від попереднього, там трішки інші обробки. Слухаємо далі.
Тут, як ви могли почути, додається лід партія скрипки, і у майбутньому вона буде ще декілька разів леєритися для того, щоб урізноманітнити біт. Давайте слухати далі. Як ви могли почути, тут у нас додається, звісно, бас, це, звісно, вісімсот восьмий. І це ще одна особистість продакшену Метро Буміна. І взагалі останнім часом я помітив, що дуже багато продюсерів, як відомих, так і ні, почали використовувати, наприклад, два чи три вісімсот восьмих в одному біті, або там два чи три різних баси взагалі. Там це може бути два різних різ баса, і там, наприклад, вісімсот восьмий, або щось інше. Ну, тобто, люди почали комбінувати баси, і це досить прикольно. Ви можете робити так само, це дуже прикольно, це урізноманітнює ваші біти. Наприклад, я робив розбір на трек фор бай фор від Тревіса Скотта, і там використовується також два вісімсот восьмих, які змінюють один одного. Слухаємо далі. Тут, як я і казав, додається ще один леєр на нашу лід-мелодію скрипки. Це інша скрипка, але грає вона таку ж саму мелодію, просто щоб зробити більш повним мій біт, більш насичений і наповнений звук. Для того, щоб це звучало по-різному, я обрав дві різні скрипки з двох різних ві ес ті та трішки їх по-різному обробив. Тут, як ви чули, є ще один леєр на скрипки, але насправді це той самий, як і був до цього, та сама скрипка, той самий ві ес ті, але просто я підняв на октаву вище. Слухаємо далі. Повернувся наш синтбас, наші стакато та піцикато. І, як ви можете чути, упродовж всього біту грає ось та скрипка, про яку я казав з самого початку. Та скрипка нібито з хоррор-фільму, скажімо.
Взагалі ви можете почути, що біт досить різноманітний, кожен квадрат щось змінюється, щось додається, щось прибирається. І як я вже казав багато разів у своїх відео, коли ось так біт змінюється постійно, коли він мене здивовує постійно, це супер круто. Слухач не втомлюється чути одне й те саме. І у бітах Метро Буміна ви можете почути так само це. Під кінець у нас грає ось знову лід-партія, як і тут, але тут замість вісімсот восьмого в нас, замість цього вісімсот восьмого в нас грає синтбас. І одразу послухаємо аутро. Під кінець я використовую таке саме стакато, як було до цього, але я в плагіні накручую реверб і під кінець вмикаю реверб, щоб було якось по-іншому, знову ж якось по-іншому, якось я здивую мого слухача і зроблю таке, ну, типу, як на мене, прикольне аутро. Друзі, з бітом в мене все, але давайте ми швиденько пройдемось по усіх пунктах, які були в цьому відео. Перше, його біти дуже часто відрізняються своєю простотою, що подобається великої кількості людей, і в тому числі і мені, і багатьом іншим артистам, які з ним співпрацюють. Другий пункт, саме завдяки цій простоті артистам набагато простіше виконати щось під цей біт, тому що нічого їм не заважає. І саме тому я декілька разів у своїх відео сам казав, що іноді краще щось не доробити, чогось не додати, ніж переробити, зробити забагато і зробити так, щоб ваш біт за ітогом був зроблений повністю, ну і артисту там немає чого вже робити. І Метро Бумін це добре розуміє, і саме тому він робить біти для артистів, а не для того, щоб вразити інших продюсерів. Третій пункт, він досить часто робить прості репетитивні мелодії, які засідають в голові у людей. Я вже вам приводив приклади таких мелодій, це, наприклад, Too Many Nights, це, наприклад, Niagara Falls, і, наприклад, я ще згадав We Still Don't Trust You, пісня також там є така прикольна репетитивна мелодія. Четвертий пункт – це те, що, зокрема, вісімсот восьмого він дуже полюбляє використовувати синт-бас. І я про це вже казав, не бійтеся використовувати два баси, три баси, якщо це прикольно, якщо це додає урізноманітнення у ваші біти, використовуйте синт-бас, ви можете використовувати вісімсот восьмий, і після цього ви можете ще додати акустичного басу, якщо це все працює разом і це все звучить прикольно. П'ятий і останній пункт.
Він набиває свою драмку на дрампадах, і саме завдяки цьому його драмка відчувається досить живою. Якщо у вас дрампадів немає, я вже показував у цьому відео, як ви можете це замінити. Насправді в Метро Буміна є ще декілька елементів, які він використовує в своїх бітах, наприклад, як використання дзвоників. Він дуже полюбляє це робити, але у цьому біті я дзвоники не використовував, тому про них я у цьому відео вам і не розказував. Але тепер ви знаєте, що він полюбляє використовувати і їх. Що ж, друзі, на цьому в мене з відео все. Дякую всім, хто дивився, ставимо лайки, підписуємось. Якщо вам цікавий цей біт, ви хочете його послухати або купити, ви можете перейти за посиланням нижче в описі, там ви все знайдете. Пишіть коментарі, якщо вам було цікаво, або якщо у вас є якісь ще запитання, або якщо я чогось не торкнувся у цьому відео. На цьому все. Знову ставимо лайки, підписуємось і до наступних зустрічей.